Як зареєструвати довірений профіль?
Щоб зареєструватися в системі довіреного профілю, потрібно перейти за посиланням на сторінку реєстрації довіреного профілю. На сторінці реєстрації користувач вносить інформацію в реєстраційний формуляр, заповнюючи обов'язкові реєстраційні поля, позначені зірочкою. Спочатку ми вводимо дані користувача, ідентифікатор користувача, пароль, а далі потрібно підтвердити пароль. Потрібно ще раз ввести встановлений вами вище пароль. Далі потрібно ввести ваші особисті дані. По-перше, потрібно ввести ім'я, потім прізвище, а далі ваш номер песель. Далі потрібно ввести вашу електронну адресу і підтвердити вашу електронну адресу. Потім потрібно ввести ваш номер телефону. Після подання цих даних користувач ставить у квадратику галочку, тим самим підтверджуючи, що він ознайомився з умовами користування ePUAP і виражає згоду на обробку своїх персональних даних. Після чого потрібно натиснути кнопку «Зареєструватися», «Зареєструй się». Система відобразить віконце, в якому потрібно буде ввести код авторизації, надісланий користувачеві на номер телефону, поданий у реєстраційній формі. Потім користувач натискає кнопку «Підтвердити канал авторизації та зареєструвати обліковий запис». Weryfikuj kanał autoryzacji i zarejestruj konto. Після успішної перевірки каналу авторизації система відображає користувачеві вікно, що підтверджує реєстрацію в довіреному профілі. Відображене повідомлення інформує користувача про те, що при створенні облікового запису в системі довіреного профілю подано заявку на отримання довіреного профілю. Система також відображає дату, коли користувач повинен підтвердити свою заявку у відповідному пункті підтвердження, а також посилання, за яким можна знайти список найближчих до вас пунктів підтвердження. Далі потрібно піти до вибраного вами пункту підтвердження протягом 14 днів від моменту подання заявки для того, щоб підтвердити свою особу. Так як користувач буде підписувати документи за допомогою цього профілю, державна адміністрація в надійний спосіб повинна перевірити, що ми – це ми.